Літо – фестивальна пора для артистів. Взагалі любите грати на фестивалях чи більше сольні концерти давати любите?
Це є різні речі. Фестиваль – це тусовка. Ти тусуєшся з людьми, з колегами. Сьогодні в нас було барбекю, ми давно не бачились, я готував. Це просто чудовий літній день разом. От. А сольні концерти – це там, знаєш, я не знаю, чиста футболка, там, душ перед виходом на сцену.
Вам видається виїжджати кудись за кордон на фестивалі, концерти? Може, мрієте кудись потрапити, де ще не були, на якийсь концерт чийсь?
Ну, ти знаєш, так сталося, що дуже часто хедлайнери закордонних фестивалів грають зі мною і живуть в одній гримерці. Друге, я е, вибагливий дуже до цієї штуки, і так як моя робота, вона бути постійно серед людей, я, я люблю відпочивати, де я один. Сам або з сім'єю, і якось так. Але іноді, чому б ні, можна поїхати в, в Канаду на джазовий фестиваль в Монреаль, там фантастичний. Якраз він був золота осінь в Канаді. Вау!
До речі, про джаз. От ви творча людина, ви любите експерименти, ви співали джаз колись. Чи не хочеться вам зараз, поза межами бумбоксу, теж якогось експерименту десь інде?
Зараз виходить ще один альбом Бумбокса, і е, все, що я можу сказати джазового, звукорежисери вирізають і кажуть: ні-ні, давай, знаєш, щоб більше знали, що це ти, щоб тебе впізнали, будь ласка, да. Менше імпровізації. Але джаз – це для душі.
Україна ще не оговталася від вашого туру «Люди», а ви вже їдете восени в новий. Звідки ви берете ці сили?
Сидіти майже місяць у відпустці – це заважко вже. Хочеться їхати в дорогу. Ну, це класно. Ей, тур – це круто. Бути в турі – це офігенно.